Теракт Дніпропетровську вдалося припинити на стадії підготовки завдяки роботі правоохоронних органів, Служби безпеки та управління боротьби з організованою злочинністю. За словами Бориса Філатова, зараз слідство має докази того, що теракт в Дніпропетровську планувався громадянином Російської Федерації.
Попытка совершения террористического акта и диверсии в Днепропетровске была осуществлена по заказу гражданина Российской Федерации, находящегося на территории, контролируемой Луганской Народной Республики, так называемой. Оружие, при помощи которого должен был быть совершен этот террористический акт, также является российского происхождения и поставлено контрабандным способом из Российской Федерации.
Заступник губернатора повідомив, що теракт планували два бойовика так званої ЛНР, які прибули у Дніпропетровськ на поїзді Луганськ-Одеса. У звичайній господарській сумці вони провезли 6 гранатометів.
Почему транспортная милиция упустила этот момент, это будет являться предметом отдельного разбирательства. В настоящий момент мы ужесточаем требования контроля на железной дороге, включаем все силовые подразделения, которые только возможно, для того, чтобы пресечь попытки проникновения на территорию Днепропетровска и области диверсантов из так называемых народных республик-террористических организаций.
В якості цілей бойовиками було обрано 6 об'єктів – кабінети губернатора Ігоря Коломойського, його заступника Геннадія Корбана та командира батальйону «Дніпро» Юрія Берези. Також до переліку можливих об'єктів потрапили Мерефо-Херсонський міст, трубопровід та центральне відділення Приватбанку.